Шановні колеги, я погоджуюся з тим, що є питання щодо відповідності законопроекту Конституції, але головне питання – чи допоможе цей законопроект повернути тих багатьох мільйонів українців, які зараз вимушено опинилися за межами України. Чи дозволить цей законопроект вирішити демографічну проблему? Бо так нам казали, коли його ініціювали. Абсолютно ні. Я подав проєкт закону про демографічну політику, який прийняв наш комітет, який досі не виноситься для розгляду в зал. Суть цього закону в тому, щоб ми дбали не лише про тих, хто за кордоном, не лише про біженців, а про внутрішньо переміщених осіб, про засади демографії в Україні. Тому що демографічна проблема для нас після військової проблеми одна з найважливіших. Це те, чого хоче ворог – щоб Україна знелюдніла. Підняття виплат за народжених дітей є позитивним кроком, але в жодній країні це підняття виплат ніколи не вирішувало демографічну політику. Бо люди хочуть повертатися і народжувати, очевидно, що там, де є безпека, але також там, де є демократія, там, де є майбутнє, там, де є прозорість процедур, де не створюють міністерство, як у нас було створене так зване «єдності» під міністра, якого потім звинувачують в корупції і через те закривають це міністерство. Я якраз пропонував створити на рівні віцепрем'єра єдине міністерство, яке би займалося і біженцями, і ВПО, і демографією, і яке би дійсно було дієвим для того, щоб повернути українців. Але насправді це нікому не цікаво. Ми чомусь під людей і під вибори створюємо структури, потім так само легко їх ліквідовуємо, знищуючи ту інституційну структуру держави, яка вкрай необхідна нам, так само, як і повноцінна єдність в умовах війни. Це позиція "Європейської солідарності", і ми вимагаємо серйозно займатися демографічними проблемами. Дякую.